Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Детективний десант прибув на цю планету, щоб виконати свою місію.
Розслідуємо заплутану справу.
Знайдемо винних і покараємо.
Відшукаємо речові докази.
Знімемо відбитки пальців.
Підемо по гарячих слідах.
Детективний десант!
Доповідайте, яку ми маємо інформацію?
Знаємо точно, що щось зникло.
А може, і хтось.
Точніше так, зникло щось. А хтось пішов його шукати.
І теж зник.
Заплутана справа.
Це дійсно так, але крута команда детективів і детективний метод зроблять свою справу.
Детективний десант!
Знайшов!
Може, випадково хтось кинув?
У нашій справі не буває випадковостей. Це речовий доказ.
І про що він нам говорить?
Папірці не вміють розмовляти.
Не забувайте, що наша професійна термінологія.
Це по правилах, щоб зберегти відбитки пальців.
Отже, ми на крок ближче до розкриття справи.
Пропоную не зупинятись на досягнутому.
Я впевнений, що таких речових доказів ще багато.
Пропоную розбитися на групи, охопити більшу територію. Чудова ідея, видно, що працюють професіонали.
І не просто професіонали, а
Детективний десант!
Що ж, робота зроблена непогано.
У нас безліч речових доказів. І, напевно, на них є відбитки пальців.
Ну і завдяки цьому ми зможемо знайти те, що пропало.
Того, хто попав, мабуть.
Треба написати звіт про пророблену роботу.
Ще рано, доведемо справу до кінця, бо ми...
Детективний десант!
А це ще що таке? Здається, я просив вас прибрати в коридорі.
А ми цим займалися!
Ось, зібрали все, що знайшли.
І не просто зібрали, а запакували.
І готові це викинути.
І що це за маскарад?
Бо ви ще просили знайти того, хто смітить.
Ми провели ціле розслідування.
Зібрали усі речові докази.
І за відбитками пальців знайдемо тих башкетників.
Бо ми...
Детективний десант!
<laughs> Прикольно. А мене візьмете у свою команду?
Звичайно!